Тарас Григорович Шевченко. "Минають дні". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем доживати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити. Важко впасти у кайданах, умирать в неволі, а ще гірше спати, і спати, і спати на волі, і заснути на вік віку, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.